Вітаю, шановні! Потрібно мені якесь додаткове освітлення. Сьогодні буде у нас, а, сьогодні буде у нас експрес-тема, експрес-відео про жінок, які кажуть: а я собі живу безкоштовно, мені Масік все оплачує, да? Мені, або мені чоловік все оплачує. Е, чого хочу про це поговорити? Та не знаю, якось багато навколо мене цього стало, з усіх е, прасок <laughs> ця інформація звучить, часто я таке чую і дивуюсь, якщо чесно, тому що ці жінки, які кажуть, що я от безкоштовно живу, я хакнула систему, за мене за все платить чоловік. Вони дійсно вважають, що хакнули систему і живуть безкоштовно. М-м-м. Давайте поговоримо про те, чому це не так. У нашому світі, на щастя чи на жаль, за все потрібно платити. Іноді мені від цього жахливо сумно, <laughs> коли я розумію, що кожен мій крок потребує оплати, да, цей звук пипим, картку, коли ви прикладаєте. Хочеш піти зустрітися з подругами? <clears throat> Будь ласка, заплати за сеанс кіно під відкритим небом, за концерт, за стендап, за ресторан, в якому ви зустрінетесь. Хочеш піти, не знаю, поїсти? <laughs> Йдеш і купуєш. Хочеш попити – йдеш і купуєш. Хочеш поплавати в водичці, водичці для того, щоб не згоріти влітку, не поплавитися від цієї спеки, тобі потрібно заплатити за вхід у басейн. Або якщо ти хочеш полежати своєю попкою на пляжі, на шезлонгу, тобі також за це потрібно заплатити. Хочеш кудись поїхати, тобі потрібно купити квитки чи бензин, щоб заправити машину. Отже, кожен крок, він потребує того, щоб зробити цей звук пепінь, прикласти картку, так? Прикласти свою картку, віддати свої кровні гроші. Від цього іноді е, сумно, від цього іноді непросто, але так воно якось влаштовано, і ми маємо під це підлаштовуватися, якось цим або миритися, або придумувати якісь, не знаю, нові системи, як можна в цьому світі функціонувати. От є жінки, які також придумали систему. Чоловік платить. Значить, увага, я не проти того, щоб жінка не працювала. Я не проти того, щоб чоловік її забезпечував. Чи змогла би я так? Ні. Чи був у мене такий досвід? Був. Тому я знаю також, про що я кажу. Тому я взагалі записую це відео, тому що, як я казала, багато цих коментарів навколо, і мене дуже засмучує в двадцять першому столітті те, що жінки не розуміють, не усвідомлюють, яку ціну вони платять за те, щоб отримувати гроші, подарунки від свого чоловіка, який працює для них. Мені дуже і дуже шкода, що в нашому пострадянському суспільстві досі, але вже значно менше, домашні обов'язки, давайте почнемо з цього кластеру жіночих справ, так, жіночих обов'язків, вони досі вважаються жіночими. Тобто жінка має прибирати, годувати, прасувати сорочки і створювати затишок. Я хочу лагідно нагадати, що ці всі обов'язки, Це не просто якісь справи, це справжня робота. Тому що зазвичай домохазяйка, яка знаходиться вдома, так вона має можливість піти попити каву о дванадцятій дня, зустрітися з подружкою, можливо, сходити на пілатес і те. Домохазяйки бувають дуже різні, з різним рівнем загруженості. Але це не виключає того, що ці жінки, скоріше за все, виконують якісь обов'язки, хатні, наприклад, так, побутові. Навіть якщо жінка влаштувалась класно, що в неї є, наприклад, і там кухар чи доставка, і приходить якась жіночка прибирати, може там і нянечка є, тобто наче повний штат працівників, все одно жінка працює. Дуже багато я чула історій, коли жінки стають такою званою правою рукою для свого чоловіка. Іноді це відбувається за взаємною домовленістю, іноді це відбувається якось несвідомо, тому що жінка бачить, що чоловік наче цього потребує, наче він від неї, наче він без неї не справляється, і вона буде йому підказувати, нагадувати, вчити та розповідати. Якщо ви колись стикалися от з цим всім підказуванням, нагадуванням і так далі, ви прекрасно знаєте, скільки енергії та часу це займає. Знову ж таки, я не проти готування, прибирання, підказок, вчень і так далі. Якщо це взаємно е, оговорено з партнером, це відбувається по взаємній згоді, і жінка за це щось отримує. Більше, ніж якусь конфетку чи е, закриття базових потреб, що її нагодували. Бо це все не якісь справи, які і так по дефолту жінка має робити. Це робота. Дуже часто, особливо в пострадянському просторі, чоловіки притворяються вдома, або вони дійсно так себе відчувають. Але я знаю ситуації, кейси, коли дійсно імітація такої побутової інвалідності. Ну, наприклад, чоловік не знає, де що вдома лежить. І коли йому потрібно знайти якийсь, не знаю, пакет, спонжик, якусь губку там для того, щоб щось витерти, він гукає: «Маша, а де в нас пакет?» І от Маша на це включається. Кожне ваше таке включення – це робота. Дівчата, дорослі чоловіки, вони спроможні самі запам'ятати, де що лежить, як що прибрати, помити, коли йому потрібно там до лікаря сходити, самі себе можуть записати. Якщо ви це робите безкоштовно, без попередньої домовленості, то для мене тут криється одна велика прикрість. Поки жінка працює на те, щоб чоловік почував себе добре, щоб в його домі був затишок, щоб він прокачував свою емоційну складову, да, кожна жінка вчить чоловіка відчувати, ну, частіше за все, знову ж таки, в нашому просторі, а також менеджерить якісь його процеси, чоловік в цей час відчуває себе офігенно. З великою вірогідністю, якщо він не дурник, Коли ви закриваєте всі ці процеси, він з чистою совістю, з чистим сумлінням, головою може фокусуватися на роботі і мати якийсь кар'єрний зріст. Бо ви закриваєте величезну купу процесів, йому не потрібно ні про що думати, скажімо, майже, окрім роботи. Наче непогано. Але питання наступне. Де в цьому всьому ваш кар'єрний зріст? І що ви будете робити, якщо одного дня або цей чоловік від вас піде, розвернеться, щось йому не сподобається, або щось не сподобається вам, і ви не захочете більше продовжувати жити разом з ним. Що ви будете робити в цій ситуації? Ось саме ця тема, ось саме цей е, дисонанс, ця несправедливість, вона мене дуже тривожить і вона мені болить. Мені за це сумно, коли я зустрічаю людей, які цього не розуміють. Ладно, чоловіки, їм наче на користь прикидатись на дурника і цього всього не розуміти, бо вони отримують ось такий комплекс обслуговування. Але коли цього не розуміють жінки і щиро вважають, що а я чоловіком маніпулюю, а я цю ігру створила, а я з нього там гроші отримаю і так далі. Дівчата, це не так. Не хочу зараз прирівняти жінку, яка не працює, сидить вдома і забезпечує чоловік з ескортницею, наприклад, так, чи з, не знаю, якусь там масажисткою еротичного масажу, ну, коротше, тобто з дівчатами от з цієї еротичної сфери. Але вони також щиро вважають, що вони маніпулюють, що вони використовують чоловіків, що ці гроші, сумочки, каблучки, які вони отримують, це такий от верх маніпуляції. Це непогано, якщо це робити з головою і вчасно вистрибнути з цього потягу. І то ці жінки дуже сильно травмуються, коли сплять з чоловіками, з якими не хочуть спати. Це насилля над собою, неотримання задоволення там тотальне, це жах. Потім ці всі гроші, ці всі сумочки йдуть на психотерапію. Але питання в іншому. Зазвичай ці жінки, які працюють в професіях еротичних, або які знаходяться у стосунку з чоловіком, який забезпечує і забезпечує базово за цю всю вашу роботу, вони відчувають страх всередині за те, а що ж буде, якщо цей чоловік піде. І окрім страху, там дуже багато почуттів, там дуже багато злиття насправді емоційного і складнощів, і важкості, щоб з цього стосунку коли-небудь вийти за своєю ініціативою. Це така звана клітка емоційна, яка прикрита, не знаю, припорошена якимось соусом, що я тут все контролюю, я маніпулюю і я використовую. Але більшість цих жінок всередині знають, що це не так. І якщо я допоможу хоча б одній жінці усвідомити це цим відео, я буду дуже щаслива і дуже вдячна, що це сталося. Все, па-па-па-па, да? Гарного вам, гарної днини. Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Па-па!